Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний. Сьогодні відео з Німеччини, від замку Шенборнських єпископів. Дорогі діти, візьмемо 25 червня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні з великою радістю закликаю вас жити моїми посланнями. Я з вами і дякую вам, що ви провадили в життя те, що вам кажу. Закликаю вас відновити з новим ентузіазмом та радістю ще більше мої послання. Нехай ваша молитва буде щоденною. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чи сьогодні твоя молитва є щоденна? Чи сьогодні Марія дякує тобі? Чи вона дякує комусь іншому? Чи впровадив ти послання в своє життя? Бачимо, Марія каже в 2003 році, що всі, хто впровадили в життя ці послання, це не є даремна праця. Це не є щось даремне, а це те, що допомагає Марії. Та? Бо вона каже, з великою радістю закликаю жити цими посланнями. Бо є результат. В духовному світі щось змінюється, так? Щось пішла зміна. Марія її бачить, ми не бачимо, але вона через ці послання говорить. Давайте, дітеньки, продовжуйте, продовжуйте жити, продовжуйте їх ширити, продовжуйте допомагати, продовжуйте ділитися. Я з тобою дякую тобі, що ти впровадив в життя те, що я тобі кажу. Марія каже, тим, хто впровадив, я вже дякую. І закликаю, каже, ще більше з новим ентузіазмом та радістю ще більше мої послання. Відновити. Що означає відновити з більшим ентузіазмом? Це не тільки самому жити, а це і ділитися, ширити їх, поширювати. Сьогодні ми маємо стільки різних лент, фейсбуки, там, тіктоки, ютуби, все-все-все. І ви скажете, та що там, хтось поширює ті послання, та? Хтось поширює. А чи в тебе на Фейсбуці, що сьогодні ти поширюєш? Смішки-хаханьки, хі-хіханьки, та? Живемо в воюючій церкві, але будемо смішки-хаханьки поширювати, або якусь клівіту на Папу Римського, або якийсь, не знаю, взагалі, ну, бред, та? Але послання, ну то що про мене подумають люди, якщо я почну поширювати послання Богородиці? Ну, і скажете, та багато хто це робить. Ні, не багато. Якщо покрутити TikTok ленту, то не зустрічаються там, щоб хтось зачитував послання, щоб просто вони з'являлися надписами. Чомусь багато нема, та?
особливо українського. Так? Тому сьогодні, можливо, Марія каже тобі, віднови ентузіазм. Не тільки я з'їв і мені добре, я нікому вже все, нічого не винен. Так? Пробуй, пробуй, ділися, пробуй, фантазуй, музичка. Можна створювати зараз різні відео, де може послання зачитуватись, де може воно просто пробігати строкою. Так? Ентузіазм. З ентузіазмом, тобто я хочу ще більше, більше поширювати, якось входити в цю справу. Так? Бо Марія каже, що кожна людина важлива для спасіння світу. Кожна твоя молитва, кожна твоя дія. Бо, каже Марія, коли ви мої руки, то це дія означає, діяти. Бо Марія каже, я на вас дивлюсь, я вас бачу, я вас чую, але ви маєте бути моїми руками. Бо я своєю рукою духовною та не можу взяти цю книжку, але я можу її взяти, так? Тому Марія заохочує кожного бути рукою. А для чого рука? Щоб, власне, нести цей мир, нести цю благодать з ентузіазмом, з радістю, жити цими посланнями. Мої послання, каже Марія, закликаю тебе, віднови з новим ентузіазмом та радістю ще більше мої послання. Нехай твоя молитва буде щоденною. Марія заохочує таким чином і самому бути в цьому, і, звісно, в праці цій, праці нести добро, нести Божу любов. Це є наше покликання. Не можна, знову ж таки, щось взяти, а щось викинути. Та? З пісні слов не викинеш. І у Марії якраз є такі послання, де вона говорить, давай, неси, неси. Ти сам наївся благодаті миру, приїхав в Medjugorje, та? А далі що? Ти хутко пішов на роботу і мовчиш там, нікому нічого не розповідаєш. Маєш горіти цим, свідчити, заохочувати, запрошувати до послань, до Medjugorje, до будь-яких, ну, тобто ширити, ширити, ширити ці послання. Марія говорить, є великий сенс, є велика місія, є великий результат, але можемо більше, можемо відновити ентузіазм, не забувати, не забувати про це, бо воно працює. І сьогодні практика у нас. Живемо посланнями, приймаємо подяку за ці послання, відновлюємо ентузіазм, знову ентузіазм та радість до цих послань ще більше. Ну і включаємось в руки, в діла, та? В діла поширення. І каже Марія, хай твоя молитва буде щоденною.
І дякую тобі, що ти вислухав сьогодні, подумав, як що зробити. Або, можливо, ти знав, що робити, але чекав якогось знаку з неба. Ось він якраз цей знак. Забили дзвони, так? Марія каже, ти готовий. Тобі сатана каже, ні, ти не готовий, та ти зробиш, та буде не то, та кому то потрібно. А Марія каже, давай, дитинко, давай. Почни з малого і там побачиш. Головне, будь витривалий. Та, як я починав цю програму. Так само починав. Чи не каменують, чи каменують, а чи то воля Божа, чи то не воля Божа, а чи то правильно, чи то неправильно, а вже бачите, скільки вона триває. А що починати? Лише треба було почати, так? І так само сьогодні Марія каже, тобі почни. Почни ширити ці послання, а там побачиш, як воно піде. Там будеш дивитися, так? Змінюватися, модернізуватися, але головне почати. І, звісно, все з молитвою і в молитві. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.